У нас Ольги було в п'ятницю, і ми хочемо запросити наших парафіян. Ви ж знаєте, що ми живемо як велика одна сім'я. Хто там перший? Олександр. А. Все однаково, так? Пані Ольга, чудовим Богом береже. Много літа. Много літа. Вітаю вас зі святом, з Днем Ангела, з іменинами. Господи.
Ще Ольга є?
Ще прийдуть слідуючий раз, ще Ольги, ми їм на літургію вже залишимо. А то вже будемо вже ну, давайте. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже.
Дякую тобі, Господи Боже мій, що ти не відкинув мене грішного, але сподобав стати учасником святощів Твоїх. Дякую тобі, що сподобав ти мене недостойно причаститися пречистій Твоїй небесних дарів. Але, Владико, людинолюбний, що задля нас помер єси воскрес, і дарував страшні оці животворчі тайни, на благодіяння, на освячення душі тіл наших. Дай, щоб вони мені стали на зцілення душі і тіла, на відігнання всякого супротивника, на просвітлення очей серця мого, на спокій душевний сил моїх, на віру неосудну, на любов нелицемірну, на виконання премудрості, на додержання заповідей Твоїх, на примноження Божественної Твоєї благодаті і царства Твого осягнення, щоб цим усім у святині Твоїй збережений, завжди пам'ятав я благодать Твою, і вже не для себе жив, але для Тебе, нашого владики і доброчинця. І так, покинувши це життя в надії на життя вічне, вічне осягнув спокій, де не вмовкає голос тих, що святкує, і де насолода безмежна тих, що бачить лиця Твого красу несказану. І виси правдиве бажання, радість невимовна на тих, хто любить Тебе, Христе Боже наш, і Тебе величає всяке творіння повіки. Амінь. Владико Христе Боже, Царю і Вседержителю всього, дякую Тобі за все добре, що Ти подав мені, і за причастя пречистих і животворчих тайн Твоїх. Благаю Тебе, блаже і людинолюбче, охорони мене під покровом крил Твоїх, і дай мені аж до останнього зітхання, чистим сумлінням причащатися святощів Твоїх, на відпущення гріхів і на життя вічне. Ти бо єси хліб життя, джерело святині благ подати, і Тобі славу посилаємо за Отцем і Святим Твоїм Духом, нині і повсякдень. Амінь. Ти, що дав мені тіло своє добровільно на поживу, і вогонь, що палить недостойний Христові мене порчений, але промив всі члени, всі суглоби, нутро і серце моє, спали терня многих моїх провин.
Душі освяти, духи очисти, суглоби разом з пісьми мої зміцни, і п'ять почуттів моїх просвіти, всього мене наповни страхом Твоїм, Господи. Завжди покривай, бережи, охороняй мене до всякого діла і слова душі мого. Очисти, омий, прикрась мене, от дому розуми і просвіти мене. Учини мене освяти Духа Твого єдиного, але вже не вселення гріха, щоб по причасті від мене від дому Твого, так і від Твого втікали всяке злочинність і всяка недоля. Заступника миру перед Тобою кличу всіх святих, що небі тілесних, предтечу Твого Іоанна, апостолів премудрих, а з ними і матір Твою пренепорочну і всечисту. Молитви їх прийми, Христе мій милосердний, і світом світло раба Твого вчини. Ти, бо благий єдиний освячення душі тіл наших, і світлість Тобі Богові, владиці нашому належну славу віддаємо повсякдень. Тіло Твоє святе, Господи Ісусу Христе, Боже наш, нехай буде мені на життя вічне, і кров Твоя чесна на відпущення гріхів, нехай же буде мені ця причастя на радість, на здоров'я втіху, а на страшному другому пришесті Твоєму сподоби мене грішно стати прообраз слави Твоєї, молитвами Пречистої Богородиці. Амінь. Пресвята Владичице наша, світло затемнене душі моєї, надія покрова пристановище, утіхо, радосте моя, дякую тобі, що сподобала мене недостойного стати причасником пречистого тіла і чесної крові Сина і Спаса Твого. Ти, що породила світло істинне, просвіти мої мислені очі серця. Ти, що породила джерело безсмертя, оживи мене через гріх на смерть засудженого. Ти, милостиву Бога, милосердна мати, помилуй мене, і дай мені жалі каяття в серці моєму, і смирення в думках моїх, і взивання з неволі помислів моїх, і сподоби мене аж до останнього зітхання мого, неосудно приймати пречистих тайну свячення на зцілення душі і тіла мого. І дай мені сльози каяття і визнання, щоб величати і славити Тебе по всі дні життя мого, бо Ти благословенна і препрославлена навіки. Амінь. Нині відпускаєш раба Твого, владико, за слово Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем усіх людей, світло на откровення народа і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зціляйся, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущий дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Заступися християн усердная, молитвенниця до Творця надійная, не погорди молитвами нас грішних, але прийди швидше, як благає на поміч нам, що з вірою взиваємо до Тебе. Поспіши на молитву і скоро прийди на благання, бо Ти завжди заступаєшся за тих, що шанують Тебе, Богородице. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Чесніш від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без істління Богослова породила сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.